Злив Єрмака – вимога С Ш А. Обшуки у глави Офісу президента можуть бути пов'язані з корупцією в енергетиці. Чи вручать йому підозру? Росія отримала редагований мирний план Трампа. Путін заявив, що готовий сісти за стіл переговорів у Будапешті. Європа готується вдарити по Росії, а кремлівські пропагандисти запускають «Орешник» по Нідерландах. Бельгія не хоче віддавати Україні заморожені російські активи, бо сама тишком-нишком поповнює з них свій бюджет. Тисячі колумбійців стали на захист Запоріжжя. Треш Закарпаття, ТЦКшник побив мобілізованого до інвалідності. Та справжня бондівська історія від Укрпошти. Жінка з паспортом Р Ф, яка намагалася оформити зимову тисячу, виявилася спецагенткою Смілянського. Мене звати Єва Ніколашвілі, а це новини сьогодні. Поки ми не розпочали, закликаю підписатися на наш канал, а також авансом поставити нам вподобайку. Обіцяю, буде дуже цікаво. Європа думає вдарити по Росії, і це не жарт. ЄС всерйоз розглядає удар по Р Ф у відповідь. Про це пише Політіко з посиланням на власні джерела. Все через постійні провокації з російськими дронами, а також через атаки російських агентів на країни НАТО. Всі ці інциденти підштовхують ЄС до того, що ще кілька років тому здавалося немислимим. Європа хоче дати відсіч. За інформацією видання, ідеї варіюються від спільних наступальних кібероперацій проти Росії та швидкої і скоординованішої атрибуції гібридних атак до раптових військових навчань під керівництвом НАТО. М'яч на полі Р Ф. С Ш А передали Росії параметри мирного плану, який узгодили під час переговорів з Україною у Женеві. Про це заявив прес-секретар російського диктатора Дмитро Пєсков. Тепер цей план росіяни обговорять з американцями. Як заявив Пєсков, обговорення відбудеться наступного тижня у Москві. Хто повинен визнати територіальні реалії між Росією та Україною, визначать на переговорах, додав речник Путіна. І поки зі світових шпальт не сходить вакханалія з приводу можливих мирних перемов, Бельгія вирішила використати цю причину для своїх цілей. Як пише Reuters, бельгійський прем'єр-міністр Барт де Вевер заявив у листі до Єврокомісії, що, мовляв, не варто використовувати заморожені російські активи для підтримки України, адже це може завадити підписанню мирної угоди. Просування схеми репараційної позики, переконує де Вевер, матиме побічний ефект. Нібито таким чином ЄС фактично перешкоджатиме досягненню можливої мирної угоди. Замість цього бельгійський прем'єр-міністр пропонує скористатися можливостями запозичень у межах спільного бюджету, щоб надати Україні сорок п'ять мільярдів євро, суму, яка за оцінками Єврокомісії покриє її фінансові потреби у дві тисячі двадцять шостому році.
Але, можливо, Бельгія хвилюється зовсім не про мирну угоду. В Є С підозрюють бельгійців у відкладанні доходів від заморожених активів Росії до свого бюджету замість допомоги Україні. Як пише Політіко, нині представники європейських країн вимагають Брюссель оприлюднити дані про те, як використовуються надходження. Бельгія, звісно ж, всі звинувачення заперечує. Є ще один зацікавлений гравець у питанні використання цих заморожених російських активів. Це, власне, сама Росія. Але побачити там конструктив навряд чи вдасться. Після того, як питання про використання цих заморожених грошей знову актуалізувалося, російські пропагандисти не вигадали нічого кращого, як пригрозити орешникам. Просто послухайте.
Значит так, вы хотите своровать вот столько наших денег. Мы вам говорим прямо, во-первых, все ваше, что здесь есть, мы конфисковываем.
А мы низма.
Но это начало. Мы это все конфисковываем и наносим ущерб вашей инфраструктуре на эту сумму. Поэтому далеко не уходите из своих домов. Ну, скажем так, в пятницу.
Нет, вот когда Кай, когда Кай...
В пятницу удобно, там с четырёх до семи утра, по, там в Роттердаме же, да, там, как я понимаю, нефтяные терминалы и все прочее. Вы ждите орешник.
Так, ну понятно.
И просто тихо... Исп... Не ядерное оружие, заметьте, орешник, все как вы любите. Не ядерное исполнение. И тихо сносим всю инфраструктуру на эти деньги.
Орешник достанет до Роттердама?
Конечно.
Віктор Орбан полетів на поклон до Путіна. До Москви угорський прем'єр вилетів ранком п'ятниці. Перед злетом ще й поскаржився, що, мовляв, як же важко стало добиратися до Кремля.
План полягає не тільки в тому, щоб виїхати, а й дістатися Москви, що через війну не так просто, як раніше, тому нам доведеться зробити великий об'їзд. Тому ми маємо виїхати о четвертій ранку, щоб встигнути на зустріч, заплановану на сьогодні вранці. Сьогодні ми зустрінемося з президентом Росії.
За словами Орбана, він летить до Москви, щоб забезпечити Угорщині енергопостачання на зиму та наступний рік за доступною ціною. Угорський прем'єр напередодні візиту похвалився, що, мовляв, у Угорщини найнижчі ціни на енергоносії в Європі. Це тому, що вони мають доступ до російської нафти та газу, яка значно дешевша у порівнянні з міжнародними цінами. Також Орбан заявив, що Угорщина нібито готова стати майданчиком для переговорів та поскаржився на наслідки війни в Україні для їх країни. У відповідь чільник Кремля сказав, що відносини між Москвою та Будапештом продовжують розвиватися попри труднощі, і допустив, що перемови США Р Ф можуть завершитися самітом у столиці Угорщини. Ага, вже ми у Будапешті підписували один договір. Дякуємо, не треба.
І завдяки, зокрема, грошам Угорщини росіяни і далі можуть робити і модернізувати свою зброю. Так, повідомляють, що Р Ф знову модернізували шахеди, які летять вбивати українців. За даними Business Insider, зокрема, Р Ф додала камери заднього виду та тепловізійні датчики до деяких шахедів. Це допомагає російським дронам відслідковувати українські перехоплювачі та ухилятися. Тим часом самі росіяни з допомогою безпілотників з термітними зарядами почали палити антидронові сітки. Сюрпризи є не лише в росіян, а й в українців. Виявляється, в Запорізькій області навалу окупантів стримують, зокрема, колумбійці. Про це повідомляє УНІАН з посиланням на Запорізьку ОВА. За їх даними, саме на Запорізькому напрямку фіксується справжній наплив цих бійців. І мова йде не про десятки і сотні, а тисячі колумбійців. Вони по декілька тижнів перебувають на нулі. Пишуть, що в бліндажах для них влаштовано побут, є невелика кухня, де готують їжу, ліжка, встановлено генератор, є місце, де можна посушити одяг.
Зараз ми на відпочинку, щойно повернулися з місії, все пройшло добре. Ми врятували трьох кошенят, яких принесли з місії, і вони завжди з нами, поруч, дають нам трохи тепла у цей холод. Для мене це задоволення і гордість бути в українській армії.
Своєрідний сюрприз був сьогодні для глави Офісу президента Андрія Єрмака. До нього прийшли з обшуками НАБУ і САП. Спочатку про це написала «Українська правда», а згодом підтвердили і правоохоронці. Деталей не розповіли, але, як пишуть ЗМІ, обшуки проводять в рамках операції «Мідас» – масштабним розслідуванням ймовірного корупційного правопорушення в енергетичному секторі України. Сам Єрмак заявив, що жодних перешкод у слідчих немає. Детальніше про все це і не тільки розповість моя колега Катерина Колган.
В історії незалежної України було багато гучних обшуків, але жодного у керівника Офісу президента. До сьогодні. Про обшуки в Андрія Єрмака спершу почали повідомляти ЗМІ. За даними «Української правди», на територію урядового кварталу зайшли близько десяти співробітників НАБУ і САП. Потім це оперативно підтвердили і в Національному антикорупційному бюро України. Там деталі пообіцяли згодом. Сам Андрій Єрмак також відреагував майже миттєво, у своєму телеграм написав, що детективи та прокурори у нього вдома. Жодних перешкод у слідчих немає, їм було наданий повний доступ до квартири, на місці його адвокати, які взаємодіють із правоохоронцями. Голова Офісу пообіцяв повне сприяння зі свого боку. Але головне питання, за якою саме справою прийшли до найвпливовішої людини в державі після президента, залишається.
За даними відразу кількох джерел, обшуки пов'язані із розслідуванням під кодовою назвою «Мідас», справою про системну корупцію в енергетичному секторі. Раніше народний депутат Ярослав Железняк із «Голосу» заявив, що на записах НАБУ, тих самих плівках Міндіча, Андрій Єрмак значиться як Алібаба.
У нас нещодавно відбувався антикорупційний форум. Ось наша панель спікерів. І тут справа від мене ви бачите голову спеціальної антикорупційної прокуратури Олександра Клименка. Він зачитував або цитував а, деякі матеріали і говорив, що на плівках вони чули, як такий собі Алі Баба проводить зараз силовиками наради, як відповідно зупинити НАБУ і САП, як їх покарати, як їх заблокувати.
Алібаба проводить деякі наради і нарізає задачі правоохоронним органам для того, щоб вони переслідували і продовжували переслідувати детективів НАБУ і прокурорів САП. Це ненормальна історія, да?
І я в той момент, чесно говорячи, думав, що Алі Баба – це хтось типу Олега Татарова. Але одразу багато моїх джерел сказали, що ні. Алі Баба – це А Б. Дуже часто, а я, до речі, мені ніколи не подобалось, Єрмака називають або Алла Борисовна, або Примадонна, ну, коротше, скорочуючи його відповідне ім'я та по батькові А Б. Так ось, Алі Баба на цих плівках – це Андрій Єрмак.
За словами нардепа, Алібаба також може стояти за спробою ліквідувати незалежність НАБУ і САП у липні дві тисячі двадцять п'ятого року, чому завадили картонкові протести. Окремий епізод – елітна нерухомість. Журналісти виявили, що на території колишньої бази відпочинку «Сонячна» будуються чотири маєтки по тисячу квадратів кожен. Декларована вартість – триста-чотириста доларів за метр. Джерела «Дзеркала тижня» стверджують, на записах є розмови, які пов'язують Андрія Єрмака з одним з цих об'єктів. Журналіст Financial Times Крістофер Міллер пише, отримав підтвердження, що обшуки у Єрмака відбуваються саме в рамках операції «Мідас» про корупцію. Також, за даними ЗМІ, поки що підозру голові Офісу президента не оголошено. Документ нібито готовий, але остаточне рішення ще не ухвалене. На обшуки вже відреагували і в Єврокомісії. Там, кажуть, бачили новини і продовжуватимуть уважно стежити за ситуацією. Будь-які розслідування показують, що антикорупційні органи діють і мають дозвіл на роботу в Україні. Також там наголосили, що боротьба з корупцією – ключ до вступу України в Є С. У Москві ж прес-секретар Путіна Дмитрій Пєсков уже встиг заявити, що в Україні розростається грандіозний корупційний скандал із дуже негативними наслідками. Що знайшли детективи і які висновки зроблять прокурори? Інформація має з'явитися вже найближчим часом.
Головне, що після таких обшуків не довелося ще й компенсацію Єрмаку виплачувати. А таке можливо, правда, якщо йому вручать підозру і за це звільнять з Офісу президента. Хороший жарт, скажіть. Але випадок реальний. У жовтні минулого року правоохоронці затримали поліцейського, який нібито вимагав з чоловіка три тисячі доларів за недоставлення до Т Ц К. За це копа звільнили зі служби, але вже екс-правоохоронець подав до суду і поновився на посаді. Бо служителі Феміди встановили, факту підозри недостатньо для звільнення. Тепер поліціянт отримає ще й понад чотириста дев'яносто дві тисячі гривень компенсації за вимушений прогул. Тим часом у Львові затримали жінку, яка змушувала п'ятирічну доньку продавати наркотики. Робила це двадцятидвохрічна матір, аби її саму не запідозрили в торгівлі забороненими речовинами. Збут жінка організувала через Телеграм. Купити в неї можна було, зокрема, амфетамін, мефедрон і канабіс. Наркотики вона відправляла поштою або розкладала так звані закладки. Аби її поведінка не викликала ні в кого підозр, розкладати закладки затримана ходила разом з п'ятирічною донькою. Зловмисницю затримали на гарячому. У дитячому наплічнику виявили двадцять п'ять згортків канабісу. А вже під час обшуку вдома знайшли і шість з половиною кілограм мефедрону. Не менш потворна історія відбулася на Івано-Франківщині. Там правоохоронці повідомили про підозру заступнику начальника Т Ц К, який під час медогляду кілька разів вдарив мобілізованого в зону паха. За даними слідства, військовозобов'язаного разом з іншими громадянами направили до лікарні для проходження В Л К. І там підполковник наніс йому щонайменше п'ять ударів прицільно в область паху. Все через те, що мобілізований відмовився робити флюорографію. У результаті потерпілий отримав тяжкі тілесні ушкодження, що вимагали хірургічного видалення одного з органів. Ну і наостанок максимально дивна історія, яка сталася на Укрпошті. Напередодні у телеграм-каналах поширили фото жінки, поруч з якою лежав російський паспорт. Прийшла вона на пошту, щоб отримати тисячу гривень зимової підтримки. Кадр визвав хвилю обурення і, погодьтесь, цілком логічно. Але потім на арену вийшов генеральний директор Укрпошти Ігор Смілянський, і все стало ще загадковіше. За словами Смілянського, в Укрпошті провели термінове розслідування і з'ясували, що жінка нібито є їх агенткою, яка повернулася із завдання і ще не встигла дістати паспорт України з обкладинки. Ситуацію нібито виправили, а заявка на оформлення тисячі оформлена. Це все, що встигаю розповісти на цю хвилину. Далі інформаційну естафету передаю своїм колегам. Вони вже готують для вас найактуальнішу інформацію. А ви поки підтримайте нас, поставте вподобайку цьому відео і підписуйтесь на наш канал. Для нас це дуже важливо.